Вітаю, панове! Сьогодні я хочу з вами трошечки поговорити про сайт Prom.ua, про його можливості і про додатки, які можна підключити на промі. Prom – це фактично CRM-система, але з одним маленьким але. При додаванні будь-якого замовлення, неважливо звідки воно прийде, з сайту або з каталогу, або ви додасте, до прикладу, замовлення з особистого кабінету, ось по цій кнопочці Prom відправить смс-повідомлення клієнту на номер клієнта. Це буде або Viber, або реальна смс-ка, з тим, що ваше замовлення зареєстроване на промі під таким-то номером. І оскільки у мене левова частка замовлень з Інстаграму, трошечки дивно, коли людина оформлює замовлення в Інстаграмі, а йому приходить смс-ка з прому. Це може викликати певні підозри, ну і відповідно можна якось запідозрити мене в тому, що я займаюся, до прикладу, дропшипінгом. І в Інстаграмі викладаю якийсь товар і просто на промі роблю замовлення, що може зробити будь-яка людина. І в принципі це не дуже коректно, коли ти робиш замовлення на одному сайті, так, чи на одному сервісі, чи в Інстаграмі, і тобі приходить смс з прому. Я думаю, про пром більшість людей знає. Ну і через це мені довелося шукати CRM-систему. Сказати, що CRM-система якось доповнює пром, ну таке. Скажімо так, є певні доповнення, але тим не менш можна використовувати сам кабінет прому як майже повноцінну CRM-систему. Отже, давайте дійдемо до цих додатків, про що я хочу вам розказати. Тут, до прикладу, є доволі таки багато додатків. Давайте ми зайдемо ось тут, всі додатки. Це у нас такий собі маркет додатків, тут у нас є всі додатки. Розказувати про всі додатки окремо, я думаю, не треба, тому що по назві і, в принципі, по тому, що вам треба, я думаю, ви розберетеся. Ну, в двох словах можна сказати, ось такі значки, це в основному для сайту, так, тобто більше для сайту, а не для каталогу Prom. В залежності, якщо ви хочете просувати свій сайт, так, можна попідключати всі ці додатки. Я, до прикладу, попідключав. Напевно, тут висвітлюються лише мої увімкнуті додатки, і потім ідуть решта додатків. Так, тобто можна подивитися, що я попідключав, але про те, що я підключав, поговоримо за мить. Тобто, тут є багато додатків, ну, відносно багато, в тому числі і Google Translate, так, мейлери всякі, служби доставки, відповідно, служби доставки смс-ок, телефонія і тому подібне. Давайте я вам покажу свої додатки, які я попідключав на сайт, і в принципі з цим можна працювати і взагалі не паритися. Prom робить облік ваших товарів, тобто в будь-якому випадку ви маєте передавати залишки ваших товарів на промі, щоб він просто коректно відображав ваші товари, і в випадку, якщо якийсь товар закінчився, він прибрав його з сайту і писав, що даний товар закінчився, щоб якась людина не купила, оплатила, до прикладу, через промоплату чи через WayForPay. Відповідно, ви дзвоните, кажете, а добрий день, товару немає, на жаль, можете вибрати щось інше, або ось є такий аналог, типу він або дорожчий, або дешевший. Ну, це з погляду обслуговування клієнтів, так, зі стандартів обслуговування клієнтів, це просто неприпустимо. Ну, але тим не менш, на промі доволі таки багато таких випадків, напевно, десь 50 на 50.
Отже, що у мене підключено? У мене підключений мобільний сайт, чисто для того, щоб просто на телефоні шаблон сайту відображався більш-менш нормально. Хоча той шаблон, ну, такий горе шаблон, можна сказати. Промоплата. Я підключив і приймаю промоплату фактично на свою банківську карту. Вона йде на мою особисту карту, але тим не менш я не бачу в цьому проблеми, тому що воно йде через Пром і в будь-якому випадку я видаю чек на куплений товар, а не на розрахункову операцію. Фактично. Ну, але тим не менш, я думаю, що це буде нормально. Нова пошта. Це ви просто підключаєте API, так, підключаєте свій API-ключ і, в принципі, вам дає можливість з особистого кабінету Прому, до прикладу, генерувати електронну накладну без того, щоб заходити на сайт нової пошти, згенерувати там, потім зайти тут і вставити. Тобто ось він ТТН, так, і тут у нас є редагувати ЄН, тому що вона вже створена і відправлена, а якби тут прийшло нове замовлення, то тут просто або згенерувати ЄН, або якось створити, щось такого плану. Так само є і для Укрпошти, так само є і для Міст Експрес, тобто в залежності і в Delivery, напевно, так само, але Delivery я взагалі не використовую. Знаю, де знаходиться відділення і все. Ні разу там не був. Отже, з новою поштою розібралися. Перехресні посилання, знову ж таки, це для сайту, товарний віджит для сайту, не використовую ось цей рядочок взагалі. Обмін валюти, я думаю, це зрозуміло. Ви просто вказуєте валюту долар, так, вказуєте курс і фактично робите перерахунок з долара на гривню автоматично на сайті і на порталі, але знову ж таки, там є певні нюанси через те, що там буде відображатися, до прикладу, 105 гривень 35 копійок. Ну, це трошечки дивно, але тим не менш, таке є. Ну, але в цілому це доволі таки зручно, хоча я не використовую, немає потреби. Укрпошта, знову ж таки, просто підключаєте, і у вас є можливість генерувати ТТН-ку з особистого кабінету. Пункт самовивозу, знову ж таки, для сайту, а також і для порталу, для того, щоб вказати свою адресу, що ви можете замовити, до прикладу, товар, оплатити тут або на точці самовивозу і приїхати там в певне місце. В моєму випадку одне місто, так, одне місце, тому що, ну, немає у мене якоїсь мережі чи щось такого плану. Можете приїхати і забрати товар, тобто товар у мене в наявності. Кнопка вгору для сайту, просто ось тут кнопочка буде, і ви натискаєте, піднімаєтеся вгору. WayForPay – це еквайринг, фактично, щоб просто приймати платежі. Грубо кажучи, товар замовляється клієнтом на сайті або на порталі, це не так важливо, його перекидує на сторінку WayForPay, він там вводить дані особистої карти, тобто код, вводить місяць, рік і CVV-код, з нього списуються кошти, мені приходять кошти, мені здається, одночасно, чесно кажучи, ніхто ще не замовляв через WayForPay. Мені потім приходять кошти чи в додатку WayForPay, тобто, ну, в їхній системі, і я можу вивести певну суму, енну суму коштів, або просто постійно в будь-якому випадку приходять кошти тут на розрахунковий рахунок. Тут же треба мати ФОП, треба мати розрахунковий рахунок у банку, і тут комісія за будь-який платіж, тобто, ну, або з клієнта стягується, або стягується з вас, там 3%.
від суми. Ну, це доволі таки великий відсоток, ну, але всі так брали. Також є LiqPay, якщо у вас є приватбанківський рахунок ФОПівський, то краще підключити LiqPay, там ще є можливість підключити кредити і розсрочку від Приватбанку, і, напевно, це буде ще один плюсиком. Але у мене немає карточки від Приватбанку ФОПівської, тому вона у мене була, але вона дуже глючна, мені не сподобалося працювати з нею, я її просто закрив рахунок. Ну і плюс вона ще платна, там 120 чи 150 гривень на місяць. І якщо я її не використовую, то нащо платити по 100 з чимось гривень на місяць? Знову ж таки, оптимізація бюджету. Різновиди. Це улюблений додаток, який просто рятує десь 50% часу при додаванні товарів. Що мається на увазі? До прикладу, ось у мене тут відкритий товар, і, до прикладу, ось гольф. У мене є цей гольф трьох кольорів і в чотирьох розмірах кожного кольору. Відповідно, і для клієнта, в принципі, і взагалі це зручно просто через ось ці кнопочки. Якщо би не було цих різновидів і не було об'єднання товарів в одну карточку, то треба було шукати цей гольф, до прикладу, на 3 роки, на 98 см по прому, якось по назві і, в принципі, шукати, шукати, шукати. А так тут просто вибираєш або блакитний, так, або чорний, до прикладу, ти хочеш на 98. Тут показати або купити, і все, у нас все відображається правильно. Тут, знову ж таки, ці різновиди можна вибрати різні кольори, різні розміри. Тут можна робити ці різновиди, так, по трьом характеристикам. От тут будуть відображатися три характеристики. Ну і, відповідно, все лишається таким самим, окрім цих трьох характеристик. Можна міняти назву, фото і ці три характеристики. Решта характеристик лишаються такі самі, що доволі таки зручно, не треба прописувати і робити окрему карточку товару для кожного товару, для кожного різновиду і прописувати вручну ці характеристики. Ну і опис лишається таким самим. Тому це доволі таки зручно. Так, з різновидами розібралися. Також у мене підключена розетка, чисто для того, щоб у мене була можливість генерувати прайс для розетка. Він не генерується чисто як UML чи XML і кидається відразу на розетка, а кидається в Price Creator і там доробляється. Тому що в розетці треба там певні характеристики, які у прома немає, або вони є у прома, є у розетки, але вони по-різному називаються. Ну, це у нас правда життя, так? Тобто всі маркетплейси нібито в Україні, але всі працюють по-різному. Ну, але різні власники. Хоча розетка і пром нібито там одна компанія, це фіг його знає. Коротше, сайт компанії, просто сайт компанії, тут налаштування, майже всі налаштування сайту. Ну і вчасно каса — це ПРРО, я його підключив до того, як у нас все це діло стало платним. Тобто вчасно каса давала можливість до 300 чеків на місяць виписувати безкоштовно фактично. Там був тариф, бізнес-інкубатор чи щось такого плану. І вони давали можливість маленькому бізнесу Не платити по 150 гривень на місяць за використання програмного РРО, а робити це безкоштовно. Ну, як тільки я її підключив, звичайно, вона стала платною. Добре, панове, розібралися з додатками. Сподіваюся, це було трошечки корисним, і ви вже розумієте, для чого ці додатки, і, в принципі, як почати перші кроки на Prom.ua. Все, на цьому все. Посилання для донатів на різні фонди волонтерів є в описі. Я думаю, ви знаєте, що робити. Дякую за увагу. До побачення.